Тварини, які сьогодні живуть у дитячому театрі зоолога, приїхали до Херсона із Дніпра. Зоологія – це хобі, говорить ініціатор проєкту Віктор Георгієв. За професією чоловік – актор. Ідея створити такий проєкт та поєднати обидва своїх таланти виникла через те, що хотілося навчити дітей чуйному ставленню до тварин.
Почему вообще идея возникла?
Чому взагалі ідея виникла? Тому що останнім часом на телебаченні чи в інтернеті я бачив ролики, сюжети з негативним ставленням до тварин, жорстокі відео, коли діти, у яких мають бути чисті душі, можуть знущатися над тваринами. Тому був створений ось такий проєкт «Мій дитячий театр зоолога». Чому дитячий? Тому що піклуються про тварин тут саме діти. Це безкоштовна студія, і діти приходять і вчаться, як правильно з цими тваринами поводитись. Жодна тварина тут не узята з дикої природи. Вони усі народжені в Україні у приватних колекціях.
За словами Миколи Левченка, зоопарк відкрився на базі культурно-мистецького хабу. Поруч розташована картинна галерея. З вересня тут відкриють постійні безкоштовні заняття для дітей, які захоплюються зоологією, наукою та мистецтвом.
Сьогодні в спрямуванні діяльності молоді вони хочуть чогось незвичайного, нетрадиційного. Зрозуміло, що всі параметри, ну, які існували, скажімо, до того, клубної роботи тощо, вони в певній мері, мірі сьогодні існують, але зрозуміло, що в змінній формі, змінній формі, і це дає в першу чергу можливість приваблювати нашу молодь для того, щоб вона цікавилась мистецтвом.
Анастасія Протасова, керівниця хабу при Херсонському державному університеті, розповідає, що знайти тут цікаві для себе заняття зможуть не тільки діти, а й дорослі.
Є дуже велика кількість проєктів, серед яких і майстер-класи, і тренінги, які спрямовані як на акторську майстерність, так і на розвиток, і на самопізнання, на комунікативні здібності. Також ми проводимо велику кількість майстер-класів з образотворчого мистецтва для того, щоб люди могли знайти свої якісь певні таланти, віднайти, можливо, зняти певний стрес.
Ольга Цілинко привела до театру зоолога дітей. Тут її підопічні не вперше. Для сьогоднішніх відвідувачів такі заняття – частина реабілітації.
Сьогодні ми привели сюди третю групу дітей в театр. Ну, ми, хто знає, громадська організація, яка працює з родинами, які мають дітей з інвалідністю, діток з органічним ураженням центральної нервової системи. Ми приводимо діток щоп'ятниці невеликими групами, щоб можна було кожній дитині дати можливість доторкнутися до тварини, потримати, отримати свій тактильний, свою дозу тактильних вражень. Нас, з нас знайшов Віктор, сам запропонував нам прийти. Ми прийшли, переговорили і дуже зацікавилися цим Цією пропозицією, тому що це унікальний випадок, коли діти можуть доторкнутися власноруч до унікальних таких рідких тварин, нам незвичних.
Діти та молодь, які вже займаються у театрі, можуть самі багато чого розповісти про тутешніх мешканців. У багатьох з них є імена. Олександр Фурсенко сам з Голої Пристані, він опікується ігуаною. Асистент Віктора Георгієва показує ще одного мешканця театру. З ним дітям дозволяють гуляти.
Это наша Дуська.
Це наша Дуська. Вона тхір, відноситься до куньїх, спить по вісімнадцять годин, їсть м'ясо, дуже любить гратися. Їй три рочки, ми її зазвичай вигулюємо на вулиці. Дуже цікава, завжди хоче кудись залізти.
Женя та Сергій раніше вже бували тут. Тварини їм подобаються, говорить Женя, а змії не страшні.
Когда я пришла сюда первый раз.
Коли я прийшла сюди вперше, мені дуже сподобалося. Ці тварини такі милі, особливо змії. Мені було дуже комфортно, і я вирішила знову прийти.
Мне больше всего понравилось.
Мені найбільше сподобалися змії. На перший погляд вони страшні, а насправді дуже контактні. До речі, вони не отруйні, їх дуже приємно тримати.
Олена Протопопова, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.